Доброго дня! Хочемо розповісти вам про е, трактор вісім R чотириста десять, який на сьогоднішній день є флагманом е, в лінійці тракторів вісім R. О, давайте подивимося, чим він цікавий, чим він унікальний і чим він кращий, чим був раніше. Ця машина комплектується дев'ятилітровим шестициліндровим двигуном з екологічним стандартом Stage три А. Номінальна потужність двигуна складає чотириста десять кінських сил, максимальна чотириста п'ятдесят одна. При тисяча шістсот обертах цей двигун видає крутний момент тисяча вісімсот п'ятдесят один ньютон-метр. Цей трактор е, облаштований новітньою інноваційною трансмісією eAutoPowr. Е, це новітня розробка John Deere, яка довго тестувалася і на ринку України це новинка. Але чим цікава ця трансмісія? Ця трансмісія прийшла на заміну трансмісії ай ві ті, автоматичної гідромеханічної трансмісії, яка раніше комплектувалася на машинах до вісім R триста шістдесят, до, до цієї потужності. От. Зараз, коли появились машини вісім R триста сімдесят і вісім R чотириста десять, от, е, трансмісія ай ві ті вже не використовується в цих двох моделях. В цих двох моделях використовується тільки трансмісія eAutoPowr, тобто електромеханічна трансмісія, де на заміну гідромодулям, які були в, в гідромеханічній трансмісії, John Deere використовує два мотор-генератора. Прошу звернути увагу, що машина е, облаштована і ел ес-мостом, тобто повністю незалежна передня підвіска, ричажна. Тут е, ви можете бачити, що верхній ричаг, нижній ричаг, е, гідро, гідроциліндри, тобто повністю незалежна підвіска. Хід цієї підвіски е, складає двісті п'ятдесят чотири міліметри. Це дає можливість максимально ефективно і найкраще копіювати рельєф ґрунта, десь якісь нерівності. І ця підвіска, як ми і казали раніше, тобто захищає машину при значних навантаженнях від вертикальних коливань.
Для максимального використання потужності цієї машини ми її вкомплектували передні навіски і передньою противагою півтори, вагою півтори тонни. Передня навіска також має дві пари допоміжних гідровиходів, вільний злив, і з тої сторони є кнопочки дистанційного керування цією навіскою. Вантажопідємність цієї навіски передньої складає п'ять тисяч двісті кілограмів. Також для більш ефективного використання потужності цієї машини ми її замовили на більш широкій резині. Тобто передня резина тут сімсот п'ятдесят, задня дев'ятсот. Тобто збільшується п'ятно контакту, зменшується пробуксовка, збільшується тягове зусилля і передається потужність від двигуна до агрегату, який буде агрегатуватися з цією машиною. Задня вісь баластована підвищеними баластами, тобто внутрішній баласт по шістсот двадцять кілограмів два, плюс стартові баласти по сімдесят кілограмів і зовнішні баласти дев'ятсот кілограмів, два дев'ятсот кілограмів. Загальна вага заднього баластування складає три тонни сто вісімдесят. Перейдемо до задньої частини трактора. Що ми маємо позаду? Робочі органи, гідравліка і так далі. Тобто задня навіска категорії чотири Ен, тягловий брус четвертої категорії з пальцем п'ятдесят один діаметр міліметрів. О, також цей трактор вкомплектований п'ятьма гідророзподільниками, п'ятьма, п'ятьма парами гідровиходів. От, для більш зручного використання. Система Power Beyond, зворотній злив. І в нас присутня на цьому трактору, так, тракторі також система пневматичних гальм причепа двоконтурна. Гідросистема е, цього трактора живиться від гідравлічного насоса підсиленого. Ми вкомплектували цю машину підсиленим гідравлічним насосом спареним, який має продуктивність триста вісімнадцять літрів в хвилину. Вантажопідємність цієї навіски дев'ять тонн. Тепер давайте подивимося, що робиться в кабіні. Ну, по-перше, у нас дуже вільний вхід, тобто нічого не заважає. Взагалі кабіна е, дуже ергономічна, дуже все продумано гарно, тому що не встаючи з сидіння оператора, оператор може достати до будь-якої точки кабіни, тобто чи то фільтр кабіни, Чи то любий роз'єм, чи то у нас навіть запобіжники, блок запобіжників. Тобто нам не треба навіть вставати з сидіння. Що ми бачимо в цій кабіні? Легко, вільно розклад-, розкладаюче крісло, от, з ременями безпеки. І сам холодильник розташований позаду сидіння. Є безліч всяких нішок, безліч всяких, е, місць, куди можна покласти речі. Тобто тут, тут спереді, над е, лобовим склом. От, тут також ніжка, тут розташована аудіосистема, керування дзеркалами, електродзеркалами, да, е, обігрів електродзеркал. Рульова колонка має е, регулювання нахилу, тобто по висоті е, через ножну педаль, да, і регулювання йде двохпозиційне. От, плюс ми можемо регулювати так. Тобто кожен під себе може, може відрегулювати нахил такий, який йому зручно. Трактор облаштований також зручним пневматичним сидінням оператора. От, також є підвіска кабіни регульована. Далі я покажу, о, е, тобто рівні регулювання жорсткості е, кабіни підвіски. От, це зроблено для більш зручної е, роботи оператора. От. Регулюється жорсткість сидіння і під різну вагу оператора дуже легко. Тобто є така кнопочка, ось компресор включаємо. От, і йде підкачка. От, ми підкачали, треба, ми підспустили. Тобто дуже легко. В цьому підлокотнику також є ніжка для зберігання деяких так речей. От, з цієї сторони на компактному Command Arm е, панелі управління також є е, такі ніжка для зберігання речей. Тут ще є е, для гніздо для прикурювача, допоміжний тормоз, допоміжний тормоз заднього мосту. І тепер давайте подивимося, що ми маємо по керуванню. По-перше, всі трактори восьмої серії комплектуються двома моніторами. Ви бачите здорові монітори. О, тобто це основний монітор і допоміжний монітор, от, extended монітор для якби, розширення функцій, для зручності механізатора. Тобто ці монітори мають діагональ тридцять два з половиною сантиметра, вони дуже функціональні, дуже зручні, тобто геть всі параметри, всі настройки машини ви можете виконувати через монітори. Таки, знову ж таки, дивимося підвіска, да? Тобто передня підвіска переднього моста, так як у нас і ел ес міст, незалежна підвіска, тобто є три режими регулювання, тобто є у нас автоматична Жорсткість і висота моста максимальна, допустимо, жорсткість моста і ручне регулювання, тобто показують рівень, от, який рівень жорсткості зараз у нас е, на передньому мосту. От, також підвіска кабіни. Три рівня жорсткості підвіски кабіни. Ми можемо зробити жорсткіше, може ще жорсткіше. Ну і можемо геть комфортну підвісочку, жорсткість підвіски кабіни зробити. Що ми бачимо на командармі? Ми на командармі бачимо два джойстика. Один джойстик для керування передньою навіскою, так як машина у нас з передньою навіскою, з програмованими кнопками керування і навіскою, і гідровиходами, автотрека. От, і багатофункціональний джойстик основний, який надає можливість керувати трансмісією і також автотрек, прискорення машини, рівень прискорення, обмеження швидкості, от, гідровиходи, передня, задня навіска. Також тут кнопочки парковки, електрокерування парковка, нейтраль, от, блокування цих джойстиків, кнопки для того, щоб настройки не збилися і випадково механізатор не зачепив і там не наробив якоїсь біди. Рівень регулювання, ручний газ, оберти обмежені і так далі. Тобто, як на, на звичайному командармі. Також під монітором є кнопки швидкого доступу, наприклад, тут кнопочка да, для регулювання обертів двигуна, тобто максимальна частота, задані обороти двигуна, вибор режиму трансмісії, повна автоматична, спеціальна, спеціальний режим, тобто де задіюється функція машини прогнозування навантаження, да, додавання потужності для того, щоб машина при, при зміні навантаження в роботі вела себе рівно і так, як треба, і ручний режим. Основною фішкою цього трактора, чим він новий, унікальний, цікавий, да, тобто він обладнаний новітньою трансмісією, eAutoPowr. Що таке eAutoPowr? Це електромеханічна трансмісія, яка прийшла на заміну трансмісії ай ві ті, гідромеханічній трансмісії. Тобто, що зробив John Deere? John Deere замість гідромодулів в трансмісію застосував електромотори, тобто е, мотори і генератори. О, в трансмісії стоїть о, з рідинним, вони з рідинним охолодженням, вони безщіткові, вони розраховані на весь термін експлуатації. От, вони не підлягають якому, якомусь ремонту. От, і виходить, Крутний момент від е, вихідного, вхідного валу на трансмісії передається на генератор. З генератора знімається електроенергія, через е, перетворювач передається на електромотор в цій же трансмісії, от, який вже передає крутний момент. Таким чином, механічна передача механічної енергії і з електричною енергією робить цей трактор е, унікальним. Тобто зменшилася питома витрата палива, е, збільшилася потужність в цій машині, збільшилася надійність. За рахунок застосування електромоторів в трансмісії, шумність цієї трансмісії зменшилася на двадцять три відсотки. Ця трансмісія випробовувалася протягом сумарно сто тисяч мотогодин. Освітлення цього трактора, як ви бачите, кругом ледовські фонарі. Тобто це зроблено John Deere для того, щоб було максимально ефективне використання в нічну пору, максимально безпечно. Тобто це безпека, це ефективність, це зручність для операторів для виконання робіт. Також трактори восьмої серії повністю підготовлені до точного землеробства. Тобто вони комплектуються не тільки великими моніторами з діагоналлю тридцять два сантиметра, але також в них вже в криші вбудований приймач, тобто антена новітня, саме остання серія сім тисяч п'ятсот модель. Тобто в них активована вже пожиттєвий безкоштовний сигнал «Автотрек». Тобто машина готова для використання в будь-яких умовах і для використання в точному землеробстві. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що багато з вас зроблять вибір в пользу John Deere. От, і таки ж придбають собі таку машину, яка буде використовуватися у ваших господарствах і яка буде е, приносити вам користь.